Отже, друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Академії української преси. Сьогодні під час другого заходу в межах Глобального тижня медіа та інформаційної грамотності, який відзначається щорічно з 2012 року, ми вирішили провести для вас презентацію нового онлайн-курсу, дуже цікавого, який ми створили з бібліотечним ресурсним центром «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки за сприяння та підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, який має назву «Медіаграмотність 360. Як орієнтуватися в інформаційному світі». І для вітального слова і трошки про передісторію, як загалом народилась ідея цього проєкту і до чого ми зараз дійшли, я хотів би запросити пані Вікторію Агаркову, директорку Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Пані Вікторія, прошу.
Дякую, Максиме. Дійсно, це наш спільний проєкт. Ідея цього проєкту виникла тому, що маємо достатню кількість запитів саме з цієї тематики. І це говорить про те, що це дуже актуальна тема, і вона актуальна як і серед молоді, так і серед людей більш старшого віку. І коли ми писали цей проєкт і вказували ту аудиторію, з якою хотіли і планували працювати, то ми якраз не обмежувалися, наприклад, тільки студентською молоддю або людьми поважного віку, тому що, чесно кажучи, молодь в цьому плані, ну, все ж таки більш обізнана, ніж люди старші. Тому і учасниками наших заходів ну, в більшому відсотковому співвідношенні стали саме люди такого віку. У межах проекту було заплановано проведення серії тренінгів під одноіменною назвою і підготовка відео, які б розповідали і давали знання саме з цього напрямку. Ми провели 4 тренінги. Ще був один позаплановий, тому що, ну, дійсно був великий попит, і нам доводилося з групи скорочувати, і з'явився у нас п'ятий тренінг. Групи були змішані, тобто були і студенти були, і були люди поважного віку. І я вам хочу сказати, що відгуки були, ну, в більшості це були відгуки позитивні, вони всі були позитивні, але більшість з них говорили про те, що нібито ми говорили про звичайні речі, які всі знають. Але виявляється, що учасники тренінгу деякі теми, ну, не розуміли, що це таке. Після кожного тренінгу ми звертали увагу на те, що записана серія відеороликів.
І вони розміщені на YouTube-каналі нашої бібліотеки, вони є безкоштовними, безперешкодний до них доступ. І якщо туди звернутися, то можна, я от сьогодні буквально передивилася, кількість коментарів і кількість переглядів, кількість звернень. Це говорить про те, що ми спрацювали у вірному напрямку, і та аудиторія, яка до нас прийшла, вона отримала той спектр знань, ну, те, що ми розраховували. І я дуже сподіваюся, що це буде не останній проєкт саме в цьому напрямку, і ми будемо працювати далі.
Дякую вам, пані Вікторія. Так, дійсно, ваша бібліотека є, напевно, однією з найактивніших установ, зокрема в нашій області, що працює з тематикою і медіаграмотності, і, зокрема, надання цифрових послуг і навчання цифровій грамотності різних категорій, тому що сьогодні цифровий світ невпинно розвивається, і насправді ми не маємо стояти осторонь, як освітяни, як бібліотекарі, і навчати цьому тих, хто цього потребує. Скажу трошки про онлайн-курс. Він складається з шести коротких серій, які висвітлюють як теми, які були і є актуальними, так і будуть актуальними в майбутньому, зокрема, маніпуляції, фейкові новини, дезінформація, штучний інтелект, зокрема, його вплив на інформаційний простір, протистояння цифровим загрозам і, зокрема, важливо, як зберегти своє ментальне здоров'я в умовах інформаційного перенавантаження. З останньої логіки, ми, коли з колегами працювали над цим курсом, я якраз хотів, щоб цим же курсом, який буде протистояти ментальному перенавантаженню, ми його, відповідно, і не навантажили занадто людей. Тому уроки максимально такі збиті, лише там основне, тобто у вас не буде там 48 годин зайнятість для перегляду цього відеокурсу. І ми його вирішили розмістити також, вдячні бібліотеці за те, що погодились розмістити його на нашій платформі АУ+. Посилання на цю платформу ми зараз надішлемо вам в коментарі до цієї трансляції. Це для того, щоб якщо ви хочете не лише покращити свої знання, але й отримати за це відповідно сертифікат, ви можете це зробити на нашій платформі. Для цього вам необхідно зареєструватися, або якщо ви вже є на цій платформі, просто увійти в свій обліковий запис, тому що я нагадаю, що тут у нас розміщені онлайн-курси не лише «Медіаграмотність 360», але й медіаінструменти штучного інтелекту для освіти, експрес-медіаграмотність для підлітків, громадянська освіта та медіаграмотність. І от найновіший курс – це «Медіаграмотність 360». Для того, щоб його пройти, вам при реєстрації необхідно буде натиснути кнопку «Почати», і перед вами відкриється зміст уроків. Як бачите, вже я пройшов цей онлайн-курс і навіть отримав за це сертифікат. Перший онлайн-урок, для того, щоб його пройти, ви натискаєте так. Що таке медіаграмотність та якими є маркери маніпуляції? Зокрема, тому що ми чуємо багато, ну, я працюючи і також в інституті післядипломної освіти в Миколаєві, десь ще декілька років тому, ну, був такий стереотип, зокрема серед освітян, про те, що медіаграмотність – це навички там демонстрації, презентації або щось там, робота в якихось онлайн-додатках. Це один із аспектів медіаграмотності. Перший аспект – це якраз уміння критично оцінювати інформацію і бути активним, а не пасивним споживачем інформації. Вам треба відкрити його. Ну, відповідно, підтягується відео з YouTube-каналу Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ви натискаєте «Переглянути», тобто не виходячи звідси, і потім, відповідно, розпочати тест. Це для того, щоб формально ми перевірили, чи переглядали ви це відео. Але тут все максимально просто, і для того, щоб вам цей урок зарахувався, вам необхідно відповісти на три проміжні питання і натиснути «Відправити». У вас є необмежена кількість спроб, тобто вдосконалюйтесь, наскільки це можливо. Після того, як ви це зробите, ну я відповідно вже відправив, для вас відкриється другий урок, це фейкові новини та дезінформація, тобто ми від загального вже трошки звужуємося до більш конкретного. Фейкові новини та дезінформація. Чому це важливо? Оскільки фейкова інформація не лише вводить нас в оману, але й може впливати на наше життя. Це стосується не тільки публікацій в медіа чи в телеграм-каналах, а це впливає, зокрема, від вибору продуктів до політичних та інших рішень. Якою є фейкова інформація, як вона впливає на нас, також, відповідно, в другій серії. А далі ми продовжуємо вже більш глибше аналізуємо це аналіз джерел, як визначити надійне джерело інформації. Якщо ми вже знаємо, які новини є дезінформаційними чи фейковими, і, зокрема, слово fake news, по-моєму, в 2017 році було визнано словом року, словосполученням року. На жаль, сьогодні в епоху збройної агресії Російської Федерації ми також живемо і в епоху інформаційної війни, зокрема, українці, які щодня вимушені споживати велику кількість інформації, не завжди перевіреної. Наша задача стояла навчити не лише перевіряти, а й, ну, такий створити автоматичний фільтр, коли ви бачите повідомлення, і ви вже десь на підсвідомому рівні розумієте, що там закладена якась певна маніпуляція. Зокрема, аналіз джерел, навіщо нам знати про те, анонімні чи не анонімні телеграм-канали, хто там керує фейсбук-групами або на новинних сайтах розміщує новини, як визначити авторство, походження джерела і загалом, як це впливає на саму суть інформації. Про це ми розказали в третьому відеоуроці, аналіз джерел.
Четвертий урок присвячений тематиці штучного інтелекту, впливу, оскільки ну, з появою, з доступом чату GPT в Україні там декілька років тому ми відкрили для себе тему великих мовних моделей, зокрема їх певних переваг, оптимізації нашої роботи, але він має і зворотню сторону медалі, активно впливаючи на наш інфопростір, зокрема через алгоритми соціальних мереж, з якими ми взаємодіяли задовго до використання чату GPT, так, коли ми реєструємось в будь-якій соцмережі чи користуємось Інстаграмом, Фейсбуком, Тіктоком, будь-чим, алгоритм підлаштовується під нас. Як не потрапити в комфортну для нас інформаційну бульбашку, яка оточена неперевіреною інформацією, як вийти з такої теплої ванни цієї інформаційної бульбашки. Ось тут якраз ми в цьому відеоуроці розібрали, а також до цього ще додатково розібрали, що таке діпфейк, як він впливає загалом, що це включає ця технологія, чи як можна замінити аудіо, наприклад, оскільки сьогодні люди переважно, ну і молодь, і вже старші, <clears throat> зі смартфоном ходять або біля вуха, або біля рота, тобто листуються аудіоповідомленнями. І як цим можуть скористатися шахраї, які, зокрема, отримали доступ до вашого телеграму і можуть підробити ваш голос і, відповідно, вашим голосом попросити про щось у всіх ваших контактів. Як цьому протистояти? В цьому відеоуроці ми розкрили цю тему і поєднали це з п'ятим відеоуроком протистояння цифровим загрозам, зокрема, якісь базові правила особистої гігієни. Тобто ми тут не вчимо якимось протистоянням великим кіберзлочинам, але базові навички щоденної гігієни, оскільки, наприклад, для того, щоб людина підтримувала своє здоров'я, необхідно дотримуватися звичайних правил гігієни щоденно і неухильно. Так само для того, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватися навичок кібергігієни. Що ми сюди включили, дуже лаконічно, будь ласка, переглядайте. І нарешті шостий відеоурок – це інфодетокс. Що таке інфодетокс? Це певний комплекс заходів для того, щоб убезпечити себе від інформаційного перенавантаження. Наприклад, скажу вам таку інформацію, що середньостатистичний середньовічний англієць за все своє життя отримував стільки ж інформації, скільки ми з вами, шановні глядачі, жителі 2025 року, 21 століття, отримуємо всього за 2 тижні. Тобто 2 тижні у нас пройшло, у середньостатистичного середньовічного англійця пройшло все життя. Тобто скільки там в середньовіччі? 50-60 років люди жили, а у нас це 2 тижні. Тобто нашому мозку необхідно в скільки сот разів більше зусиль для того, щоб проаналізувати інформацію. А в епоху швидких відео, Reels, YouTube Shorts, коли швидкий контент намагається ну, наш мозок підсадити на ось такі дофамінові спалахи, це інший феномен популярності соціальних мереж і от таких коротких форматів, оскільки сьогодні молодь і, зокрема, вже і старших людей важко змусити, зокрема, переглянути фільм тривалістю 3 години. Звикли всі формат Netflix, там до 40 хвилин одна серія і все, більше увага вже не працює. Зокрема, це є характерною особливістю інформаційної доби. Але як себе захистити від такого перенавантаження, які практики варто застосовувати для того, щоб не ви були для смартфону, а смартфон був для вас, в цьому відеоуроці ми включили. Знову ж таки, до кожного відеоуроку є три короткі питання і підсумковий тест, успішність якого вимірюється, ну, там треба набрати, по-моєму, так, 70, тобто 10 питань, ви набираєте 70% правильних відповідей, натискаєте «Відправити». У випадку, якщо всі умови виконані, тобто всі галочки у вас стоять, то, відповідно, сертифікат ви зможете автоматично отримати. Ось тут є бічна панель і є пункт «Мої сертифікати». І ось пункт є «Медіаграмотність 360», тобто ви натискаєте, ну і відповідно він у вас відобразиться, ви зможете його собі безкоштовно завантажити, і це буде таким приємним бонусом до вже тих навичок, які ви здобули під час проходження цього онлайн-курсу. Отже, друзі, зараз також ми додатково надішлемо посилання на цей онлайн-курс. Підписуйтесь на YouTube канал і Академії української преси, і Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, оскільки у них завжди також бібліотеки цікаві заходи і відеопродукти. Ну і ми, відповідно, також закликаємо вас і підписатися, і підтримати нас, тому що зараз в межах тижня медіа та інформаційної грамотності відбувається багато заходів. Зокрема, також просимо і поширити це відео, ну і цей онлайн-курс серед ваших колег, знайомих. Можливо, їх це зацікавить, і замість того, щоб довго їм пояснювати, чому певній інформації не варто довіряти, можливо, їм варто такий короткий онлайн-курс переглянути, і вони будуть більш озброєними в сучасному інформаційному світі. Також можна надсилати дітям, підліткам, там абсолютно адаптована інформація для всіх, зокрема, той контент, який отримують діти щодня, і старші люди, і вчителі, освітяни всі загалом, вихователі, бібліотекарі. Будь ласка, долучайте ваші колективи, будемо раді співпраці. На цьому будемо, напевно, завершувати. Пані Вікторія, вам щиро дякую, вашій бібліотеці за активність і за співпрацю в цьому проєкті. І сподіваюсь, що наступні відеокурси, зокрема цікаві тренінги, також не за горами. Дякую, друзі, за перегляд.
Дякую.